Слава Ісусу Христу! Друзі, одна з великих переваг Біблії – це те, що це не просто релігійна книга, як хтось вважає, а це книга, яка піднімає дуже багато питань і дуже багато тем. І коли ми говоримо про Біблію, Саша вже якось на propovidi згадував, що на Біблії навіть вчились воєначальники. Тобто, коли ми дивимося в книгу Ісуса Навина, певні речі звідти, стратегії, тактики ведення бою, війни, взагалі, захоплення міст, вони були взяті звідти. І це надзвичайно надихає, що коли ви читаєте Біблію, це книга, яка дає поради і яка відповідає на дуже багато запитань. Біблія говорить про різні сфери людського життя, і вона не оминає питання фінансів. Це питання, яке є надзвичайно важливим, надзвичайно актуальним. Багато людей десь не зовсім хочуть про це говорити, не зовсім хочуть це відкривати, але Біблія, вона говорить про це, вона вчить про це і вчить, як правильно користуватися цим. Ми проходили церквою курс «Рахуємо свої гроші». Хто пам'ятає, що говорить цей курс? Скільки віршів вони говорять про фінанси і майно? Крім Саші, який викладав цей курс, хто пам'ятає? Щось там, <laughs> ні, щось там більше, ніж 400 і 500. Більше в тисячах. Ага, можна повторити, Саш, якщо це... То, в принципі, з вересня в нас є курс, який можна. Так, більше, ніж 2,5 тисячі віршів, які говорять про фінанси, про майно, про ставлення до фінансів, ставлення до майна. Тобто це не остання тема в Біблії, яка піднімається. До речі, віршів про молитву і про віру менше, ніж віршів про фінанси і майно в Біблії. Як не дивно, але їх менше, ніж про це. Тому що Бог, він розуміє, що це надзвичайно важливо. І це те, що є щодня в нашому житті, ми з цим постійно стикаємось, нам з цим постійно або треба боротись, або вміти правильно користуватись, щоб це було благословенням для нас і для тих, хто навколо. Біблія говорить про бюджет, про витрати, про заощадження, і Біблія також говорить про пожертвування. Знову ж таки, про тему, яку не зовсім десь до кінця нам, людям, хочеться піднімати, говорити, хочеться десь самим це питання вирішувати, але Біблія, вона говорить і вчить про це. Це є одна з найбільш дискусійних тем, напевно, що в плані фінансів, в плані такому церковному, пожертвування і десятина, давати чи не давати, якщо давати, то скільки, як давати, кому давати, куди давати, що з цим далі відбувається. Тобто є дуже багато питань, які зразу в нас в голові виникають і піднімаються. Але я скажу так, я коли вже підростав, мама моя, вона відвідувала християнську церкву, і мене з дитинства навчили давати десятину. Тобто ті кошти, які десь я отримав, бабуся дала, ще десь там щось підзаробив, Мене вже з дитинства навчили давати десятину. І потім, коли я потрапив в церкву, для мене, в принципі, це був досить таки нормальний процес. Для мене це не було якимось шоком, для мене це не було чимось новим. Для мене це було повністю нормально, і я нормально це сприйняв. І з іншого боку, я бачив інших людей, які коли чули тільки перший раз цю тему, для них це було, ну, тобто, в смислі, куди віддати там тих 10%, чого 10%, чого в церкву, чого саме в цю церкву, а чого я? Хай інші віддають, ну є ж багатші, хай вони дають, ну хай вони жертвують в церкву. Ну я ж менше заробляю, є ті, хто більше, хай вони. І сьогодні хочеться, щоб ми трошки поговорили про цю тему. Ми десь підняли біблійні вірші, які говорять. До речі, біблійних віршів дуже багато. Ми все не зможемо зачитати. Ми просто подивимось на те, що за питання пожертвувань, що Біблія говорить взагалі про це. І кожен з нас, по суті, тому що десь буде неправильним в церкві заставляти або ще якимось іншим чином людей вести до того, щоб вони давали. Це питання добровільне. Біблія вчить одразу про це. Питання десятини і пожертвувань, воно добровільне. І багато текстів, які саме про це говорять. Навіть якщо ви помітите питання десятини в ізраїльському народі, що говорять про те, що це там закон, але за нього не було покарання. Ви ніде не знайдете місце, де сказано, якщо ти не здав десятину, не приніс, не показав, що це справді десятина твоя, то ти будеш там побитий камінням. Як було покарань багато за інші прогріхи, тобто були моменти, коли ти мав щось заплатити, щось віддати, були навіть смертельні покарання. За це питання немає покарання. Знову ж таки, воно було десь більше добровільне, і люди мали робити це. Взагалі, що таке пожертвування? Одне з досить таки цікавих визначень. Пожертвування – це добровільне відречення від своїх вигод, від чого-небудь потрібного, жертва або самопожертва. Відречення добровільне від своїх вигод. Тобто я відрікаюсь від власної вигоди на користь чиєїсь. Коли ми говоримо про пожертвування, є декілька цікавих факторів. Перше, це те, що пожертвування, вони добровільні, те, що ми вже говорили. Я не маю давати, я не зобов'язаний, мене не змушують. Тобто, коли я не прийшов в церкву і я підписую якусь заяву, що я 10% там, я обов'язково здаю, якщо не здаю, то для мене таке-то чи таке-то покарання, або там я буду вилучений, або мене поставлять на зауваження, чи ще щось зі мною погане зроблять. Це питання добровільне. Пожертвування – це акт поклоніння Богу. І цікаво, коли ми дивимося на перших людей, то, по суті, ми вже бачимо дітей Адама і Єви, які приносять свої пожертвування. Вони були виявлені в вигляді жертви. Їх ніхто до цього не заставляв. Бог Адаму і Єві або їм не говорив про те, що ви маєте мені щось приносити. В них було це розуміння, що акт поклоніння Богу – це я віддаю щось своє. І вони принесли, хто з чим займався. Тобто Каїн, він приносить від плоду землі, Авель, він приносить від стада. Хто чим займався, той те і приносить. І вони вже мають розуміння, що це певний акт поклоніння Богу, коли я щось своє віддаю йому.
Другий цікавий момент – пожертвування – це мій вияв вдячності Богу. Я розумію, що все, що я маю, це від Бога. Я вдячний йому за це. І як вияв вдячності я приношу це йому в вигляді пожертвувань. Тобто в ізраїльському народі навіть цікаве було свято, свято першоплоду. Вони отримували перші плоди і вони приносили їх до храму як на знак вдячності того, що Бог благословив врожай. І вони мають це. Вони розуміли, що це не від них залежить. Пожертвування – це вияв розуміння того, що все, що я маю, не моє, а належить Творцю. Біблія говорить про те, що ми не власники. Все, що ми маємо, все, що ми там вважаємо, що ми здобули, це все не наше. Це Бог нам дав. І Біблія говорить про те, що ми просто розпорядники. Ми отримали, є власник, творець цього всього, а ми отримали це в розпорядження, і наше завдання правильно розпоряджатись. Але ми не власники, як часто ми вважаємо, що я от отримав 100% 10 я віддав, да, це Боже, а 90 це моє. Ні-ні, вони так само Богу належать. Просто вони залишаються у мене, і я маю ними правильно розпорядитися. Пожертвування – розуміння того, що я даю самому Богу. Матвія, 25 розділ, з 35 по 40 вірш, Христос, звертаючись до учнів, Він говорить про певні речі, Він говорить про певну категорію людей, які ви мене відвідали в лікарнях, ви мені дали води напитися, ви мені дали поїсти, ви про мене потурбувалися. І ці люди кажуть, ми цього не зробили. Христос каже, коли ви дали комусь, це ви зробили для мене. Розуміння того, коли я даю, я даю не якійсь людині, я даю не там в цю церкву, не цьому пастору, не ще щось, я даю Богу. І ще одна дуже прекрасна річ – пожертвування – це вклад у вічність. Знову ж таки, Матвія, 6 розділ, 20 вірш, Христос каже, складайте скарби на небі. Один з моментів того, як ми можемо складати скарби на небі, ми служимо Богу навіть в своїй матеріальній сфері. Багато розмов ідуть на рахунок десятини. Варто давати, не варто давати. Десятина – це закон, це там старий заповіт, в новому заповіті немає десятини. І якщо ви десь зустрічалися з цими питаннями, тобто воно завжди десь таке є дуже дискусійне. Але взагалі питання десятини, вона в Біблії дуже чітка і дуже цікава. Є достатньо текстів в Біблії, які говорять про це питання і в Старому, і в Новому заповіті. І цікаво, що багато хто говорить, десятина – це закон. Мойсей, він коли давав закон, Бог через нього давав закон, він підняв питання десятини. Але цікаво, що є декілька місць Біблії, які говорять про десятину ще до закону.
Авраам в певний момент, коли вони з Лотом, з його племінником, вони розійшлись, вони вибрали різні місця для проживання. Лот, він іде до міст Содому і Гомори і проживає саме там. В певний момент з ним трапляється страшна історія. Царі Содому і Гомори, вони воюють з іншими царями, вони програють битву, і все, що було в цих містах, воно захоплене. І Лот, його дружина, все його майно, всі його діти, вони забрані в полон. До Авраама прибігає один з чоловіків, який врятувався з цієї битви, він говорить про те, що твій племінник Лот, він забраний, все його майно забране. Авраам збирає навіть не воїнів, він збирає просто своїх слуг, які були в його домі. Він озброює їх, він іде, і Бог дає йому перемогу над тими царями, які забрали Лота і забрали все майно, яке було в цих містах. І цікаво, що після цієї перемоги Авраам повертається, він зустрічає певних людей. Буття, 14 розділ, 18-20 вірш. А Мелхиседек, цар Салиму, виніс хліб та вино. А він був священник Бога Всевишнього. І поблагословив він його і промовив: благословенний Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо і землю, і благословенний Бог Всевишній, що видав у руки твої ворогів твоїх. І Авраам дав йому десятину зі всього. Авраам живе задовго до появи закону, задовго до Мойсея. Авраам не знає закону, але в нього вже є певне розуміння. Він зустрічає священника Бога, і він дає йому десятину. Хоча цікаво, Авраам з тих трофеїв, він нічого не взяв собі. Цар Содому вийшов йому назустріч і говорить про те, що віддай мені людей, а все хай залишається тобі, бо ти його відвоював. Авраам каже, Бог мені сказав нічого не взяти. Щоб потім хтось не сказав, що я благословив Авраама. Але в Авраама є певне розуміння, коли він зустрічає священника, він дає йому десятину. Виявляючи Богу вдячність, він дає десятину священнику Бога живого. Другий цікавий момент, згадка про десятину до закону, це знову ж таки в житті одного з патріархів, в житті Якова. Буття, 28 розділ, 20-22 вірш. «І склав Яків обітницю, говорячи, коли Бог буде зо мною і буде мене пильнувати на цій дорозі, якою ходжу, і дасть мені хліба їсти та одежу вдягнутись, і я з миром вернусь додому свого батька, то Господь буде мені Богом, і цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде домом Божим. І зо всього, що даси ти мені, я щодо десятини дам десятину тобі». В житті Якова трапляється страшна річ. Його рідний брат хоче його вбити через те, що він обманом вкрав його благословіння. І мати відправляє його до своїх родичів, до Лавана. Яків, втікаючи, зупиняється в темному місці на ночівлю. Вночі йому сниться сон, або він отримує певне видіння. І після цього він каже, що якщо, Боже, ти благословиш мене, я добре доберусь туди, куди я йду, ти будеш про мене там турбуватись, мене буде що їсти і в що вдягнутись, я обіцяю, що я дам тобі десятину.
Знову ж таки, в цьому видінні Бог нічого йому не говорив про десятину. Бог не говорив йому, ти маєш мені віддати щось. Бог не спонукав його до цього. В Якова є певне розуміння. І він каже: Господи, за те, що ти благословляєш мене, я готовий віддавати тобі десятину. І все це відбувається до закону. Тобто ми не можемо сказати в Біблії, що десятина – це лише питання закону. Яків дає Богу обіцянку віддати 10%. В нього є розуміння, знову ж таки, вдячності Богу за те, що той турбується про нього. І ця вдячність, вона виявляється в тому, що він каже: Господи, я буду віддавати тобі. Десятина – це не закон, так як вона була задовго до закону. В часи закону теж було підняте питання десятини. І в ізраїльському народі воно було досить різне. Тобто говорять про те, що близько 33% ізраїльтяни віддавали на десятини, бо вони були досить такі різні. Книга Левит говорить про це, книга Повторення закону. Ми зачитаємо один коротенький текст для того, щоб мати десь розуміння, про що говорилося в часи закону в питанні десятини. Повторення закону, 14 розділ, з 22 по 29 вірш. Повторення закону, 14 розділ, з 22 по 29 вірш. Бог, звертаючись до ізраїльського народу, каже такі слова. «Конче даси десятину з усього врожаю насіння твого, що рік річно на полі зросте. І будеш ти їсти перед лицем Господа Бога свого у місці, яке він вибере, щоб ім'я його перебувало там. Десятину збіжжя свого, виноградного соку свого і оливки своєї, і перворідних худоби своєї великої, і худоби дрібної, щоб навчився ти боятись Господа, Бога свого по всі дні. А коли дорога буде занадто далека для тебе, так що не зможеш понести того, то буде занадто далеко від тебе те місце, яке вибере Господь Бог твій, щоб покласти ім'я своє там. Коли поблагословить тебе Господь Бог твій, то даси в сріблі, і зв'яжеш те срібло в руці своїй, і підеш до місця, яке вибрав Господь Бог твій, і витратиш те срібло на все, чого буде жадати душа твоя, і худобу, на худобу велику, і худобу дрібну, і на вино, і на п'янкий напій, і на все, чого зажадає від тебе душа твоя, і будеш ти їсти там перед лицем Господа Бога свого, і будеш тішитись ти та твій дім. А левит, що живе в брамах твоїх, не кидай його, бо немає йому частки і спадку з тобою. На кінці 3 років відділиш усю десятину свого врожаю в тім році і покладеш у брамах своїх, і прийде левит, бо немає йому частки і спадку з тобою, і приходько, і сирота, і вдова, що в брамах твоїх, і будуть їсти, і наситяться, щоб поблагословив тебе Господь, Бог твій, у кожному чині твоєї руки, що будеш робити. Бог, звертаючись до ізраїльського народу, він говорить про декілька десятин. Через десятину він вчить ізраїльський народ турбуватись як про себе, так і про інших. То ви помітите, що перша десятина було сказано про те, що ти використаєш це на себе. Ти прийдеш на те місце, де прикликається Боже ім'я. В Ізраїля було певне місце поклоніння. До того, як був храм, це була скинія, яка стояла в Шіло. Потім це був храм в Єрусалимі, храм Соломона.
І це було місце поклоніння. І Бог говорить, ти візьмеш десятину зі збіжжя, з худоби, з усього, і ти прийдеш з цим, і там ти будеш радіти перед лицем Бога. Якщо ти живеш далеко, ти це все продасиш, ти візьмеш це все в фінансах, в сріблі, прийдеш і купиш там собі те, що ти бажаєш. І далі Бог каже, ще десятина, яка звернена на служителів і на інших людей. На левитів, на сиріт, на вдів, на тих, хто потребують. Тому що левити, вони не мали частки в ізраїльському народі, вони не мали наділу такого, як мали інше коліна. Коли Ісус Навин, він розділяв землю, левити, вони отримали певні міста, але вони не отримали як такої землі. В них не було, як в інших колін землі, і ізраїльський народ, він мав підтримувати духовенство, він мав турбуватись про них, і ця десятина якраз йшла на їхню підтримку. Бог вчить Ізраїль довіряти йому через десятину в тому числі. Через багато речей Бог вчив ізраїльський народ довірятись йому. І питання десятини, навіть питання того, коли ізраїльський народ на сьомий рік він не мав засівати поле, це знову ж таки було питання довіри до Бога. Питання десятини, коли ізраїльтянин рахував, він розумів, це мені треба віддати, це було знову ж таки питання довіри до Бога. Це питання десятини в часи закону. І питання десятини в Новому Завіті. Дехто каже про те, що її там немає, але вона є. Декілька місць, одне з них Матвія, 23 розділ, 23 вірш. Христос, звертаючись до книжників і фарисеїв, говорить такі слова. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятини із м'яти, гнусу і кмину, але найважливіше в законі покинули суд, милосердя і віру. Це треба робити і того не кидати». Звертаючись до них, тобто цікаво, там взагалі в фарисеїв було багато дискусій, з чого давати десятину, з чого не давати. Самі правильні вони давали навіть з м'яти, тобто там з самого дрібного вони віддавали з усього. І Христос, говорячи, звертаючись до них, Він говорить про те, що ви робите це, але з іншого боку ви кидаєте певні внутрішні речі, ви залишаєте їх, ви не виконуєте їх. Але Христос в цей момент, Він не каже, не треба робити цього, не треба давати десятину. Христос говорить про те, що це треба робити і того не кидати. Христос не відміняє її, але зауважує, що є важливіші певні речі, які всередині тебе. Ти можеш віддати, але всередині ти його все ще тримаєш. Всередині ти його не відпустив, всередині тобі болить. Ти не хочеш цього робити. Якраз про це говорить Христос. Є важливіші речі всередині, але якщо в тебе все правильно всередині, воно виллється правильним і назовні. Важливим те, з яким серцем це зроблено. І зараз якраз хочеться поговорити про певні принципи в пожертвуваннях. Перший принцип – це те, що пожертвування, воно не залежить від величини ресурсу.
Христос говорить, хто вірний в найменшому, і в великому вірний. І хто несправедливий в найменшому, і в великому буде несправедливий. Луки 16:10. Вірність в малому виявляє нашу посвяту. Не грає ролі, скільки я маю, яка моя стипендія, зарплата, те, що я отримую. Не грає ролі сума. Я все одно можу жертвувати. І тут якраз стоїть питання мого серця. Незалежно від величини ресурсу, незалежно від того, я поклав 100 гривень, 1000, 10 тисяч. Це не грає ролі. Грає роль те, з яким серцем я це зробив. Історія про вдову, коли Христос він сидів при храмі і він дивився на те, як багато людей вони жертвували, і учні були з ним, і вони бачили, коли багаті вони приносили, і те, що було в мішечках запаковане, коли воно падало в скриньку, я думаю, що воно гарно звеніло. І коли прийшла ця бідна вдова, і вона кинула мізер. Але це було все, що вона мала. І навіть не питання того, що це було все, що її мала, питання її серця. Вона спокійно готова була віддати це, і вона робила це для Бога. Якраз на це Христос звертає увагу, на це наголошує. Бог не дивиться на суму, бо Він не потребує. Він має в своїй владі все і не потребує, щоб хтось давав. Псалом 49, 10, 12, Бог говорить, бо належить мені вся лісна звірина і худоба із тисячі гір. Я знаю все птацтво гірське і звір польовий при мені, якби я голодний був, тобі б не сказав, бо моя вся вселенна і все, що на ній. Богу не потрібні наші подачки. Богу не потрібно, щоб ми жертвували. Друзі, але нам важливо зрозуміти, що це потрібно нам. Нам потрібно працювати з власним серцем. Нам потрібно це, бо це змінює нас, це зрощує нас, це благословіння для нас. Для Бога воно не зіграє важливої ролі. Бог турбується про церкву, про всіх навколо і без того, що ми жертвуємо. Але нам важливо зрозуміти, що це важливо для нас. Другий цікавий принцип. Біблія говорить про те, що пожертвування вони мають бути не з примусу, а з радістю. Апостол Павло до Коринтян, 2 Коринтян 9:7 пише такі слова. «Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає». Цікаво, що тут звернено до кожного. Апостол Павло починає «нехай кожен дає». Не хтось окремий, не хтось, хто має там такий-то достаток і вище. Нехай кожен дає. Жертвувати може і має кожен. Пожертва має бути не з примусу, як серце йому призволяє, не в смутку, не той момент, коли я потім з церкви виходжу, або після того, як я комусь допоміг, когось благословив, комусь пожертвував, і я просто не знаю, де діться. Я вже спати не можу, я вже тільки про це думаю, на що так багато, та що ж я наробив, та як можна вернути, може якось можна забрати. Ні.
Це зовсім неправильно. Бог дивиться на серце, яке дає не в смутку, а з радістю. В книзі «Рахуємо свої гроші» є прекрасний вислів. Важливість пожертвування з правильним ставленням неможливо переоцінити. Часто ми думаємо, важливо сума, важливо ще щось, але насправді питання твого серця, оце справді те, що неможливо переоцінити. Коли це серце правильне, коли це серце робить це з радістю, це велике благословіння. Третій цікавий принцип – пожертвування, воно має відбуватись в таємниці. Матвія, 6 розділ, 3 і 4 вірш. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить права, правиця твоя, щоб таємною була милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. В цьому тексті Матвія Христос говорить про три речі, які мають бути в тайні. Одна з них – це питання милостині. І якраз момент, коли я роблю це так, щоб всі бачили, чули і знали, Христос каже, ну ти вже отримав свою нагороду. Люди глянули на тебе і сказали, вау, який класний, але молодець, але ото він багато дав, або ото він з радістю дав. Ви бачили, як він посміхався, коли клав? Але Бог говорить про інше. Питання твого серця, знову ж таки, те, що ти зробив і ти це не виставляв на показ, як противагу Христос приводить приклад фарисеїв, які моляться на показ, які постять на показ, і які так само милостиню дають так, щоб всі бачили, всі чули, всі знали, що він відділив з усього, навіть з м'яти. Але це якраз неправильна мотивація. Далі цікаво, Біблія вчить про те, кому пожертвування вони мають іти, які є пріоритети давання. Текст, який ми читали, повторення закону, говорить про те, що на левита, приходька, сироту і вдову. Тобто категорії людей, які мали отримувати пожертвування в ізраїльському народі, які мали забезпечуватись з питання десятини або з пожертвування ізраїльського народу. Ще Біблія говорить про те, що пріоритет давання – це на потреби бідним, Галатам 2.10. На добро давати не лінивому. Це один з важливих моментів, 2 Солунян 3.10, апостол Павло пише про те, що хто не працює, хай не їсть. Людина, яка лінива, яка не хоче просто працювати, вона не може жити просто за чийсь рахунок. І тут це пожертвування, воно буде не благословінням, воно буде неправильним. Багатому, небагатому. Біблія вчить про те, що пожертвування – це брати участь в потребах святих, Римлян 12.13, і пресвітерам, 1 Тимофія 5, 17, 18. Один чоловік сказав досить цікавий вислів. Бідні і голодні пастори повинні бути лише серед бідного і голодного народу. Бідні і голодні пастори повинні бути лише серед бідного і голодного народу.
Це цікавий момент. І Біблія говорить про це, говорить про те, що пресвітер, він має бути наділений подвійною честю, і церква, вона має турбуватись про нього, тому що він служить для церкви. Цікаво, що ще говорить Біблія. Біблія говорить про те, що певні наші пожертвування, незалежно від суми, вони можуть бути марними, коли вони зроблені без милосердя, без віри і без суду. Матвія 23:23. Христос засудив фарисеїв, які давали десятину з усього, але вони робили це без правильної внутрішньої мотивації. Коли вона зроблена, моя пожертва, без любові, 1 Коринтян 13:3, апостол Павло взагалі говорить про те, що якщо я роблю щось без любові, я ніщо. Коли я віддаю все своє майно, все я роздав, все продав, все віддав собі, нічого не залишив, але якщо я зробив це без любові, ну, то, по суті, толку ніякого. Змісту жодного від цього. Марна пожертва, коли вона зроблена без радості. Текст, який ми зачитували, 2 Коринтян 9:7. Бог нікого не змушує. Христос нікого не змушував йти за собою. Христос нікого не змушував жертвувати. Бог нікого не змушує до того, щоб люди, ви маєте це зробити. Це питання твого серця. Один пастор церкви, ми були на виїзді, якраз церква Дім Божий завжди з плюсом. І Любомир, він приводив цікавий момент. Табличка, де зображено три моменти, як я можу жертвувати. Коли я взагалі не жертвую, або жертвую спонтанно, тобто там цей місяць пожертвував, півроку нікому нічого не давав, нікому не допомагав, десятину не давав, і я роблю це просто як там зорі стануть, я не знаю, як ще, що впливає на це, але ну якось отак. То він говорить про те, що це називається беззаконня, бо це навіть не десятина, там як закон. Коли я не жертвую або роблю це нерегулярно, а хаотично і невідомо як, то це беззаконня. Коли я даю десятину, то це життя в законі. Я законник, я чітко тримаюся того, що сказано, і я чітко відділяю 10%, віддаю ні більше, ні менше, бо більше, ну я ж не дам, а менше, ну та це ж зло, це гріх, це неправильно. І питання благодаті. Коли я даю більше, я даю по вірі. Коли я даю більше десятини, коли моє серце відкрите, і я роблю це з відкритим серцем. Я не змушую себе, мене не змушують інші, мене не залякали в церкві, а я роблю це добровільно. Бо моє серце, воно мене веде до цього. Бо я розумію, що це момент мого поклоніння Богу. Бо я розумію, що це вияв моєї вдячності Богу. Бо я розумію, що це, що я маю, це не моє. Це все належить Богу. Я просто розпорядник. Я вдячності віддаю йому.
Історія про одного чоловіка. Він сам з України, з Рівненщини. Він виїхав за кордон, це було ще там під час розпаду Радянського Союзу. Він виїхав в Штати. Він сам займався дерев'яними меблями. І це були не просто звичайні дерев'яні меблі, не конвеєр, а це були меблі на замовлення з гарантією того, що більше такої шафи там, чи комода, чи тумбочки немає ні в кого. І вони справді в такій досить високій ціні. За кордоном це спрацювало, він почав отримувати досить великі гроші. Що він почав робити? Коли він почав заробляти більше, він почав віддавати більше. І спочатку він віддавав десятину, потім 20%, 30%, і в кінцевому результаті він дійшов до того, що він віддавав 90%, а на 10% жив. За його допомоги були побудовано багато домів молитви в Україні, і він був тим, хто багатьом людям послужив, допоміг і благословив. Це було в його серці. Його ніхто не змушував до цього, його ніхто не заставляв, ніхто не спонукав, щоб він робив це без свого власного бажання. Це було питання його серця. Багата людина – це та, яка щедро дає, а не багато має. Дуже хочеться, щоб ми справді жили таким принципом. Тим принципом, що все, що я маю, це Боже, я можу бути вдячний і вклонятись Богу також і своїм матеріальним станом. Я можу благословляти інших. Я можу турбуватись про церкву. І коли я приходжу в це приміщення, то я задаюсь питанням: слухайте, а взагалі за який кошт це орендовано? Звідки тут ці стільчики, бо я з собою не маю приносити стільчик. Звідки там кава, чай, щось смачне? Як взагалі це все працює? Тому справді хочеться, щоб питання пожертвувань, як для нас, як для церкви, це ні в якому випадку не був примус. А це було те, що ми робимо від щирого серця, розуміючи, що це потрібне нам, і це справді велике благословіння для нас, яке передбачив Бог. Амінь.